Яка щаслива пора, дитинство. Ну, загалом щаслива. Допоки дитинство не стало на паузу.
І всі ми подорослішали вмить у 2024 році аж удвічі.
2 роки. Уявіть собі, уже 2 роки, як усі ми маємо нереально гіркий статус – діти повітряних тривог. Або ж інакше – діти війни.
Коли почалася війна, я ще був у садочку і навіть собі уявити не міг, що буде саме так.
2 роки тому я лише почала ходити до школи і активно знайомилася з особливостями навчання. Тепер же моє навчання рухається трикутником: урок, перерва, укриття.
А ми лише прийшли до школи, реально насолоджувались навчанням.
Лишається щиро вірити, що таки встигнемо вдягнути випускний костюм у мирній країні.
Станемо останніми випускниками, які пишуть НМТ. Але за ці 2 роки ми стали точно удвічі розумнішими.
Ми вдвічі сильніше стали любити Україну.
Та ні. Зрозуміли її суть за допомогою кореня квадратного.
Ми стали вдвічі витривалішими.
Та подвійно закохані в українське слово.
На жаль, це слово міцно вкорінилось у нашій свідомості. Укриття, тривоги, ракетна небезпека, сирена міг. Але ми не здамося. Україна понад усе.
2 роки. Час довгий. Рівно стільки ми всі нині виборюємо своє майбутнє у великій війні. Але не забувайте, цій боротьбі вже не 1000 років.
10 років тому українці вийшли на Майдан, аби висловити свій мирний протест. Тоді ж ожили і кулі, і коктейлі, і артснаряди, і ракети. Світ змінився, і разом з ним змінюємося і ми.
2 роки. За цей час можна було б здійснити насичену навколосвітню подорож у кожен куточок земної кулі. Натомість у кожну українську родину зазирнула війна.
Хтось рятувався від ворожих ракет за кордоном. Щиро віримо, що всі ми щасливо повернемося додому, адже нам ще разом економіку відновлювати.
Колись наші прабабусі і прадідусі були дітьми війни. Нині ми вже давно діти повітряних тривог, і нам хочеться, щоб ми були останнім поколінням із таким титулом.
Дякуємо всім тим, хто нині став на захист нашої держави. Вдячні кожному і кожній за нашу сміливість, небайдужість та свідомий вибір.
Дякую вам всім, хто знайшов собі сили тимчасово відкласти мирне життя заради справедливої перемоги добра. Повертайтеся живими, ми вас тут дуже всі чекаємо.
Світла пам'ять всім тим, кого забрала ця клята війна і перетворила на небесних янголів. Україна не забуде.
А також щира подяка всім тим, хто стоїть на варті нашої безпеки. Адже кожна повітряна тривога означає, що наше ППО працює заради нас.
Ми розуміємо, наше завдання не просто вижити,
а й зробити все можливе для швидкої та ефективної відбудови України після перемоги.
За Каховську ГЕС, за Вовків да Вінчі, постраждалу Одесу, удари по мирним містам, за Краматорськ, Донецьк, Луганськ, Мелітополь, Куп'янськ, Авдіївку, Бахмут, за мій рідний Херсон, за українців, які є справедливими та законними господарями цієї землі.
За святе українське зерно, якому судилося нагодувати увесь світ.
За народну українську пісню, що вже багато років з нами.
За народ, якому тут ще жити і процвітати, після того, як згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
За Україну європейську, авторитетну, сильну, вільну.
Ми, діти повітряних тривог, точно знаємо, що наше світле майбутнє у наших руках, тож варто робити все разом.
2 роки, а ніби учора перша тривога була. Триває зима сувора, що важко зветься війна.
Здається, що рік 22-й нікуди від нас і не йшов, і лютий, тривожний і грубий все ще вимагав від нас дров.
Холодна, жорстока і несправедлива, до кожного вікна до нас зазира. Чи тата, чи маму війна ця зрадлива у свої лещата собі забира.
Але буде мир, мир точно буде, бо це справедливо, бо в цьому життя. До нас з-за кордону повернуться люди, бо перемога на нас всіх одна.
Слава Україні! Героям слава!